Це допомагаєш і бізнес, правильно, з-за кордону. Це тільки гроші, чи, можливо, це там продукти у відповідності тим, яка діяльність у цього бізнесу?
Серед наших партнерів є турецька компанія Limak та міжнародний американський фонд World Central Kitchen. Вони допомагають нам продуктовими наборами. Серед українських партнерів ми маємо партнерство з Новою поштою та Уклоном, які допомагають нам відправляти гуманітарну допомогу до переселенців безкоштовно. Ми дуже вдячні цим організаціям. Також ми мали дуже позитивний досвід заходу під назвою Stay Safe Ukraine, де нашими партнерами був McDonalds, який е, нам зміг, зміг передати подарунки та їжу для дітей, е, Водолій, е, компанія Водолій, е, Кофі Пере та Бар Твінс. Всі ці, е, всей цей бізнес став пліч-опліч з нами задля перемоги. Тому ми дуже вдячні їм. У цей, ми розуміємо, який тяжкий час для бізнесу, і ми дуже вдячні, що, незважаючи на все, вони продовжують з нами співпрацювати та допомагати заради перемоги.
Звичайно.